У нас вже обід. Ми сьогодні встали пізно. <laughs> Капець, десь дванадцята година. Пашка каже, що ми так спали файно, бо штори закриті були і світла не попадало толком багато. Коротше, я сіла за монтаж. Коти тут гасають ось тою от сумкою. Просила Пашку занести в машину, він її не заніс. Коротше, гасають тут на цей ручку на голову <laughs> зачіпають і гасають по хаті. Вже дістали від мене тою сумкою сьогодні. Так що в мене сьогодні монтаж, ще прибирати. Я сьогодні планую, якщо все буде ок, швидко змонтую, то ще в ванні хочу прибрати, трохи там розібрати, коробки стоять. Може, повішаємо сьогодні шторку в ванну нарешті. Так, і треба щось з нігтями робити, бо то вже просто капздець. А ще у той ніготь, то я вчора, блін, генератор перший раз в житті запускала. Ой, то взагалі такий цирк був, це реально капець. Але я не зняла, бо я на телефоні з Пашкою була. Він мені там інструкцію давав. Ну це реально, це жесть. І то можна просто лишити руку там разом <laughs> з нігтями, той генератор як запускаєш. Але нічого, з якоїсь там енної спроби я вже просто вкурвалась, коротше, і... І вдалося мені запустити, бо я вже думала реально, що я не знаю, не запущу, а зараз буду ходити по сусідах, просити, щоб мені генератор запустили. Може, хтось є з мужиків. Ну нічого, нормально. Все вдалося. В мене так буває, що щось робиш, не виходить, але потім ти такий, та ні, блін, я то зроблю. І вийшло. Недавно була така сама штука, це коли ми ліжко робили, підйомний механізм. І я реально спочатку не могла відкрити, а потім я така підійшла, подивилась, ага, то можна взяти отак. І все, нормально, відкриваю теж ліжко, якщо треба. До речі, сьогодні треба буде теж ще в ліжко позакидувати дещо там, щоб не стояло. Хочу коробки е, закинути там, не знаю, чи видно, на, типа, і дивані. Ні, не на дивані, на журнальному столику біля дивану. Стоять коробки, хочу їх сховати, бо я вже не буду їх біля ялинки ставити. А бо коти їх тупо гризуть. От. А ялинка ще стоїть, ще хай трохи постоїть, коротше, не буду її ще розбирати. От такий на сьогодні план, коротше, пор'єдки!
Ось тако прикрутив бочку, просиліконив, закрутив. Іду обідати. Так, ну що ж, на сьогодні ми закінчили, бочку поставили, я почав засипати то все. І тут трохи порозчищав. І також тут трохи розчистив, тут тільки треба вже, може, замести чи змити, я не знаю. І тут засипав. Може, так слизько тут. Треба зараз подумати, що тут зробити. Так, коротше, у мене тут в ванні самольот на взльот. А я буду е, прикручувати планки для, коротше, душової кабіни тут. А, але ми не будемо чіпляти душову кабіну, ми е, на каркас. Шторка в нас є біла, ми її колись купили в епіцентрі, так і не повісили. Тут кільця для них ми купили недавно. От, вони все підходять. І сьогодні я буду тут чіпляти профіль і потім там в кімнаті фарбувати, бо воно алюміній голий. І я буду фарбувати його в срібний.
Так, ну що ж, ці планки ми прикрутили. Зсередини засиліконили. Знаю, треба зараз буде підтерти потім. Коли трошки підсохне, і тут так само засиліконили.
Так смішно було, тільки що, ну я якраз, типу, поставила рендитись, і той, знаєш, сидить гілки у ті от, блін, жує, пробує жувати. І я, коротше, знаєш, Майк, Майк, коротше, сварюся на нього, типу, ніфіга. Я думаю, та налякаю його, знаєш, і роблю тако, Майкл! І світла нема, блін, рівно по щелчку.
Бляха.
Я, ти будеш лахати, але я сіла і така думаю, може появиться, бляха, ні. <laughs> Коротше, ну то було дуже смішно, реально, прям так, знаєш, чотенько.
Ой, да.
І тоді вже, як я хлопнула і світло не появилось, я така, Пашка! Ти такий, знаю. <laughs>
Та ж стояв теж, блін, в ванні з відром підфарбовував, то що пошкрябав. Все, вже все пофарбував. Думаю, зараз якраз пофарбував, помию пензлики, зніму, що я що гарно все пофарбував.
І що делать? Тепер як помиєш пензлик?
Я помив, то вода ще була, ну.
А, ти...
Пензлики я помив, просто хотів помити пензлики і зняти нормально при світлі, а не при ліхтарику.
Я поняла.
То вже завтра покажу.
Mm. Ну да.
Та й все, запустили генератор.
Так, все в мене рендиться. Е, то й вам. Зараз рендиться, запощу і будемо дивитися.
Угу.
You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide.